Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусенько кличуть нам тут. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховатися.
Проклятий лютий собака мене стих, і раз би вовченку, які ворота скочить, та лишенько йому куди не погляне, сюди вовченька недоленька морочить.
Ворота, як на те, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться вмерти, бо ще як він не нажився, бач, гірше од людей од видимої смерті.
Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовки до кота, мовляє.
Кутусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів тут усіх добріший. Я хочу попрохать, щоб хтось мене сховав у цей недобрий час. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Кутусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів тут усіх добріший.
Проси мерщій Стефана, він добрий чоловік.
Кіт вовкові сказав. Так я у нього вкрав баран.
Ну так навідать до Дем'яна.
І Дем'яна я боюсь.
Біжи, аж ген живе Трохим.
Трохим боюсь зійтися з ним. З весни він щаслив за ягнятко.
А чи не прийме Клим?
Ох, братику, теля я його з'їв.
Так бачу, ти всім добре не доїв. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наче козаки ще з розуму не спали, щоб вовка від біди сховали. І так ти сам себе вини, що, братику, посіяв, та й пожни.
Весною муха ладашиться, минуло в садок не раз на квіти подивіться, почути зун голосок.
Кастель Версолі у свої світа.
Сидить пихато поглядає, що робиться садку, вітерець тихесенько гойдають, мов паночку яку.
Добрий день, одишуй трохи, моя ненько, сідай отут мерщій.
Та ніколи мені сидіти, бо щас до пасіки летіти далеко від села.
Яка погана на світі доленька твоя, раненько стане, пізно ляже, мені б так панує. Тиждень ми свою голубку милу, своє життя голубку мила. Талант як слід, чи те банкет, чи те обід, або весіллячко родини, такої гарної години ніколи не прогавлю я, і їм і ласою доволі, не те, що клопоти і болі, і праця бідна я твоя.
Та тільки нехай воно і так, та тільки он ще я чувала, що мухи зневажаються, що до тебе поткнешся, або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохано на ліс.
Стару новинку десь довелось тобі почуть, запевне дурень дурня слухав, велике діло проженуть. Не можна в двері, а в квартирку, вовк вліз в іншу дірку і зайцю сім.
Грається байка, буде муха, щоб часом люди не сказали, що не докуче їм.
У темнім лісі за горами зібрався усякий звір, вовки, лисиці за ховрахами, зайці малі, шкідливий тхір.
І ще там деяких чимало, безпечно в лісі панувало, була і пасіка у них.
Нехай, мов люди не гордуха, тільки прямо мудру хутора свої.
От радиться громада стала. Чому там пасічником будь? Лисичка зараз і вгадала.
Я зараз покличу ведмедя.
Послухали і по-дурному, постановили, що нікому, як йому, не впадало.
На то розмовнику одна й каже тому, як тендіть, то мед тяга відетом і накажи, немов стражи.
Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до нього і з меду не знайшли нічого.
До суду потягли, прогнали злодія старого, та ще приказ дали заперти бісового сина на цілий рік у берлозі.
Ведмедику лиха година, зарився у лозі. Дарма все йому байдуже, лежить і ласує метком. З тобою дума, милий друже, нам тільки жити з ним.
Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті.
Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як полезна. Ось так, так, ось так, так, так полезна. Ось так, так, ось так, так, так полезна. Чижику, чижику, пташка маленька, скаже нам, як росте. Ось так, так, ось так, так, так росте. Ось так, так, ось так, так, так росте. Чижику, чижику, пташка
Каже нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташка маленька, каже нам, як ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Чижику, чижику, пташка маленька, каже нам, як їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак.